Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні я вам хочу розказати про свій досвід в'язання з льону. Я думаю, це буде багатьом цікаво. Хочу сказати, що я в'язала з пряжі ось такої. В мене є пасмочка, і я з неї в'язала кофтинку для онучки. З такої пряжі я в'язала ще панамку сину. Я вам покажу ці речі, кофтинку до прання і після прання. І покажу теж панаму сину, як вона виглядає після прання. Ось такий льон, так він поблискує гарно. Пасма, сто відсотків льон, ось така фірма. Купувала давно на Новело Хаус, зараз там її немає. Просто в минулому році просто хочу поділитися з вами своїм досвідом в'язання. В сто грамах двісті п'ятдесят метрів. Рекомендують інструмент три з половиною чотири. Ось, бачите, такі характеристики. Виготовлено в Еквадорі. В принципі, ця пряжа мені сподобалась. На дотик вона жорстка, так як і звичайний льон. Жорстка, в процесі в'язання така туговата, сушаться руки, така жорстка, як, як кольчужка. Але після прання дуже гарно розпушується і гарно виглядає. Треба враховувати те, що натуральні волокна погано піддаються фарбуванню, то дуже швидко вимивається колір. Це я можу вам сказати по речах готових шитих. Костюм, сукня в мене була після першого прання і після наступного воно, пряжа вигорає, випирається колір, і вона стає світлішою. То я вибираю у своїх випадках, стараюсь не вибирати яскраві кольори, бо в них вигляд буде не дуже після двох пранів. Вибрала ось такий пастельний рожевий і натуральні кольори. З такої самої пасми, тільки натурального кольору, я в'язала панаму сину. У мене залишився залишок, я вирішила використати його в якийсь виріб, щоб зв'язати. У мене було два види льону. Перший моточок льон з віскозою. Я з нього зв'язала ось такий квадрат із залишку. Я хотіла подивитися, як веде себе ця пряжа в гачку. В гачку веде гарно, не косить, але я хочу сказати, що тут в складі є віскоза. Побачимо ми з вами ще після прання, як виглядає цей зразочок, так би мовити. Петельки нерівні, пряжа, де-інде потовщення йде в ній, бо це натуральне волокно. Ну, ось так, нічого на перший погляд пряжа в гачку не косить, виглядає гарно.
У спицях зовсім інше. Ось дивіться, я в'язала цю кофтинку, спеціально я вам показую до прання, як вона виглядає, який жахливий вигляд. Косину вам видно, я думаю. Як мені вам показати? Ось, отак ідуть рядочки тут в мене. І ви знаєте, що я хочу сказати? Пряжа з віскозою в круговому в'язанні в лицевій гладі косить дужче, ніж пряжа сто відсотків льон ось такий. Ось така закономірність цікава. Дивіться, тут ось так іде, тут вже косина набагато менша, але косина є, бо це кругове в'язання. Тож, використовуючи пряжу льон в в'язанні, бажано його в'язати зшивними, зшивним виробом, окремими частинами, щоб стабілізувати полотно, або в'язати гачком, або підбирати такий візерунок не лицеву гладь. Я думаю, ця пряжа буде гарно виглядати у е, такому перлинному візерунку. Лицева виворітна в одному ряді, в другому ряді навпаки, виворітна лицева чергуюча, жемчужний, так би мовити, по російській мові. Ось що виглядає, як в мене виглядає. Тут я робила такі регланні лінії. Ну, пряжа кольчужка. Тут теж ця навіть жорсткіша, так воно е, тримає форму, так би мовити, неприя-, неприємне. Не дуже таке, щоб, знаєте, я б сказала, і неприємне, але в'язати не, не дуже приємно. Жорсткувата пряжа, як ніби накрохмалена серветка, це я про цю пряжу. Ця трішки м'якша. На рахунок цього жмакання жмакається, бачите, ну, звісно, це льон. Натуральні речі з льону теж тільки одягнув, присів і все, шорти чи штани пожмакалися зразу, і це є нормою. Ось такий в мене тут процес, і я вам покажу його після прання. Так от ми спробували цей, цей виріб. Ще в мене є пряжа бобінна, і я дивлюсь на неї, це теж в мене льон, що бобінна пряжа з льону, вона набагато м'якша за рахунок того, що вона оброблена, вся бобінна пряжа оброблена, бо вона використовується і в, на в'язальних машинах використовується, для ручного в'язання, то вона оброблена. Пряжа міцна, де-інде потовщення є, але не такі характерні, як, наприклад, в цій пряжі. Тут попадались такі відрізки дуже потовщення і помітно прямо у полотні. Ну, я думаю, після прання воно розпушиться, все згладиться і не буде видно. Пряжа неоднорідна. Такі ніби рівничного типу наслоювання і нашарування. Оце в мене бобінний такий льон, теж взяла, на якийсь процес обов'язково буде. Ще думаю, можливо, в підмотку десь додам, бо ниточка тоненька, то якщо ви хочете, не знаєте, який взяти моточний чи в пасмах льон, беріть, шукайте сміло льон в бабінах, я б його рекомендувала вам. Він і поблискує так гарно, колір красивий, як, знаєте, такі оті сірі перли. Це в мене сіро-бежевий красивий блиск в ньому присутній. Тут в мене нема ніяких знаків. Знаю, що італійський якийсь, як італійський льон, це я точно знаю. Можливо, тут трішки віскози є, але хто зна, пряжа дуже гарна, не пам'ятаю навіть, де й купувала, але буду в'язати. Так от, якщо хочете спробувати, я б рекомендувала брати бобінний льон і в'язати з нього. Ще раз повторюсь, мабуть, в гачку будуть виглядати вони найкраще. Хочу літні ідейки, хочу втілити в життя. Ну, для цього мені потрібно переметати, хоч перемотати хоча б в дві ниточки і спробувати зв'язати якусь кофтинку, або як вистачить, наскільки вистачить. Це в мене щойно прийшла ідея. А зараз я вам покажу, як виглядає панамка сина після прання з цієї пряжі. Була жорстка така сама, і як оця кофтинка. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось у мене виглядає так панамка після прання. Це в мене мікс цих двох пряж. Була теж жорстка, після прання пом'якшала, забилися оці всі пустоти, але не дуже вона тримає форму. В принципі, можливо, надо, потрібно було менший гачок вибрати, але теж ну, дуже туго, жорстко було в'язати. Це моя перша панама. І бачите, пряжа в гачку тут теж косить такою в'язкою. Це було пришито у мене рівно. Я виміряла все, і трішки ось стовпчики йдуть в бік. Так що потрібно враховувати, що в круговому в'язанні льон косить. Ось така в мене є панамка з льону. Зараз я відправляю в прання цю кофтинку і цей зразочок, і потім покажу вам, що вийшло після прання. Візерунок гачком наш зразочок, який ми прали, теж він дав усадку, усадку рівномірну і висоту і ширину по сантиметру. Стовпчики розгладились, ну не наскільки гарно, як би хотілося. Але, ще раз нагадаю, в цій пряжі льон і віскоза, невеликий склад.
Тобто можна сказати, що пряжа льон гарно себе зарекомендувала у в'язанні гачком. Ну, я ще раз повторюсь, тільки якби не в'язати по колу зшивним виробом або поворотними рядами, якщо, наприклад, ми будемо кофтинку в'язати, то, в принципі, буде нормально. Ось так. Пом'якшав теж зразочок, прала в пральній машині з кондиціонером, віджим вісімсот сорок градусів. Хоча говорять, що льон не любить високих температур, ну, в принципі, це не дуже висока температура. І рекомендую ще ручне прання і сушити не на прямих сонячних променях. Якось так. Ну, поділилася з вами відгуком і про зразочок гачком. Ось як виглядає після прання моя кофтинка з льону. Потяглася вона у довжину, це її так на вулиці сушила, перегинаючи. Прямого сонця в нас не було. Враховуйте, що при прямих сонячних променях сушити його не можна. У нас було похмуро, вітряно. Я його винесла на вулицю, щоб воно провітрилося, бо мені потрібно було дознімати відео. Пряжа жорстка, трішки пом'якшала, прала рідким пральним засобом в пральній машинці. Мені хотілося, щоб максимально пряжа вимилася, пропитка на ній. сорок градусів, віджим вісімсот. І додавала кондиціонер, щоб пом'якшало. Ну, я скажу, не дуже воно пом'якшало, але трішки е, збіглося воно в ширину зовсім трішки і потяглося в довжину. Довжину потяглося дуже гарно, але в процесі носки воно буде всихати, цей льон, це я знаю, буде трішки розтягуватися і буде добре. Враховуйте те, що вироби з льону дуже мнуться, так що великих таких очікувань від них не очікуйте, але цій пряжі можна пробачити все, цю мнучкість завдяки її якостям, її гігроскопічності, її натуральності. І коли у вас, наприклад, є такі проблеми, гіпергідроз, здається, мабуть, так називається, коли людина дуже пітніє, то в таких виробах ви не будете пітніти і не буде видно слідів поту. Мені так здається. Ну, в всякому випадку, в речах з виробництва, з костюм в мене є сукня, то такого немає. Ось, дівчатка, такі характеристики, така кофтинка вийшла, ниточки в мене не заправлені, ще буду заправляти ниточки. Поділилася з вами своєю думкою про цю пряжу. Однозначно буду купувати ще, враховувати тонкощі в'язання з льону. В принципі, льон майже весь однаковий, то в незалежності від виробника потрібно враховувати тонкощі в'язання. Кругове в'язання не підходить. Ось дивіться, косина пройшла, але не дуже залишилася.
Легка косина присутня. А тут, на цій пряжі, на цій майже непомітно. Отак. Майже непомітно. У нас до початку ця дуже косила, ця менше, то так як і залишилося. Ця як косила, так і косить, а ця пряжа косить менше. Ну, в складі цієї пряжі є віскоза, це сто відсотків льон. Тут в мене додано. Це такі, друзі, мої роздуми стосовно в'язання з льону. Я рекомендую. Буду, звісно, в'язати ще. Дякую, що ви були зі мною. З вами була Валентина. Ще побачимось.